Всім привіт, друзі! Ви на каналі Вовани, і сьогодні така добірка буде дровоколів, і гідравлічні, і редукторні. Напишіть у коментарях, кому які більше сподобаються. Ось, ну і починаємо дивитися. Ось перший такий варіант редукторний. Справляється наче нормально. Оберти невеликі. Доволі непоганий варіант. Для дому саме те.
Що шукає? Богдан мене?
Ну, наступний це гідравлічний такий автономний, можна сказати, дровокол. Справляється дуже гарно, великі чурки коле. Дуже, дуже прикольно для дому такий би був варіант непоганий. Можна переколоть було б швиденько все. Ну, звісно, ізготовлення його буде коштувати теж немало, але він стоїть того. Ось такий міні-дровокольчик електричний.
You can really make a nice
І дуже він мигенько так
cut some
справляється. Звичайно, невеличкі,
pieces, less smoke, it dries better.
великі чурочки не покладеш туди, але
I also like it how it locks it in, doesn't move.
він справляється і чудово.
You can unlock it and keep away free
А саме головне, він маленький
because it's fast. You see? That's cool. That's really, really fast. Also, I think you can do the stopper so that way it doesn't go backwards. So as you can see, it's pretty nice.
і компактний.
Smaller pieces like that. Boom.
It's just so
Поміститься навіть у багажник автомобіля. Ну, ось такий вже, це, звичайно, дуже великий агрегат. Це для таких уже масштабних робіт, або на продаж, або ще хто займається. Ну, то теж такий. І він швидко все робить, а як удвох, один подає, другий коле. Можна за один день на всю зиму наколоти. Непоганий такий, да. Ну, а це теж маленький такий гідравлічний, але він справляється. І величенькі такі чурочки, а зі своєю роботою справляється. Давайте подивимося його побільше, адже він набагато доступніше буде, ніж великі. Звичайно, дуже багато факторів, яке дерево. Ну, ось 40 сантиметрів в діаметрі. Ну, потихеньку. Ну, я думаю, це все одно швидше, ніж і легше, ніж звичайним колуном рубати. Як, наприклад, я це роблю. І спина, я думаю, тут менше працює, ніж ручним колуном.
Ну, а це ще один приклад електричного колуна. Цю добірку я вставив його.
Очень легко
Дуже компактний, з двигуна від пральної машини, маховик, швидкість обертів велика, але ж він, дивіться, як гарно справляється.
рассекать.
Це по типу таких роблять до мотоблоків.
Работать очень интересно.
Тільки замість електродвигуна ставлять шкивок і до мотоблока. Були у мене такі задумки, ну не знаю, в цьому годі точно ні. А на наступний буде видно. Конечно, хотілося би, щоб рубати не колуном і топором, а все ж таки чимсь удобнішим. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть, як вам ця добірка, який сподобався більше, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!